Але цим шляхом Україна не скористається. І це шлях такий. Верховна Рада виходить і голосує за імпічмент Зеленському або за відсторонення його від влади. І призначає новий уряд національного визволення. І з тих пір не президент керує, а прем'єр-міністр. Прем'єр-міністра можна поставити Залужного, Порошенка, можна поставити Ющенка. Цей уряд національної єдності, він об'єднує всіх українців, починає вирішувати проблеми бусифікації, мобілізації, питань повернення українців за кордону, дипломатії, проводить максимально швидко реформи, контролює все.
Врешті-решт зрозуміти, що єдину можливість запобігти всім цим атакам – це національна єдність, а не боротьба з міфічними конкурентами на міфічних виборах, яких може ще дуже довго роками не бути. І нам доведеться знайти якийсь механізм змінності влади без електорального процесу в умовах довгорічної війни. Бо це тільки перші три роки, може бути ще три. Ніхто не знає.
Ну і найголовніше, Трампу вже не доведеться мати справу із Зеленським, якого він особисто ненавидить. І окрім того, цей уряд національного визволення може ще більш підігрувати Трампу, наприклад, знаючи, що Трамп дуже ненавидить Байдена, і знаючи, що у американців є думка, що Україна є дуже корумпована.
What's wrong with Ukraine? They're corrupt.
Цей уряд національного визволення може поставити піар-кампанію «Війна з корупцією». Війна з Московією, війна з корупцією. Бум-бум, щоб американців міняти думки про нас, що Україна не корумпована, що Україна зараз бореться і не тільки з Московією, ще й з корупцією. Залучати, підігрувати і об'єднувати українців, а не роз'єднувати їх. Бо коли Зеленський ще наклав санкції на Порошенка, неважливо, як ви ставитесь до Порошенка, це роз'єднує людей. Бо як мінімум чверть людей в Україні підтримують Порошенка. Не можна зараз на стані війни ставати кол між людьми, між українцями. Неважливо за кого ви, за Зеленського.